Мої вітання всім. Що я хочу сказати цим відео, що знімайте підкрильники передні. Знімайте передні підкрильники і дивіться на крила. Оп, в мене вже зароблено. Це я минулого року ще заробив. Але ось тут, ну, сантиметрів двадцять, хай п'ятнадцять-двадцять, це все в ржавчині було. Якщо цього не зробити, не скинути підкрильник, не заробити, тоді з часом ваше крило полізе ось тут. Тому що ось тут накидає, бачите? Ось накидає болотом, болотом, воно з часом наліпає, наліпає ось в цьому місці. І воно там роками стоїть. І від болота, від вологості, від землі починає ржавіти з середини крило. Тому за п'ятнадцять хвилин зняли підкрильник, зачистили, замалювали. Та їдьте собі спокійно далі.